На вашу думку, яким має бути покарання за хабарництво в Україні?
Смертна казнь. Іншого покарання не може бути.
Таке, як в Китаю. Сьогодні зловили, а завтра посадили.
Треба так зацікавити їх, щоб вони не брали. Але я думаю, різні люди по-різному це будуть сприймати. Для деяких, наприклад, висока зарплата буде запорукою того, що не брати хабарі. Для декого, можливо, це буде е, звільнення з роботи навіть. Якщо висока зарплата, звільнення з роботи, це, звичайно, буде передумовою того, щоб вони будуть задумуватись над тим, чи варто брати. Е, ну, в принципі, нам, можливо, так само і покарання інколи теж варто.
Садити, що наказувати якось.
Суворе. Максимально можливо суворе. Але справедливе і згідно закону, звичайно.
Це треба привести так до порядку закони, ну а покарання має бути серйозне.
Ну, яким саме? Що потрібно робити з хабарниками?
Ну, напевно, конфіскація майна повністю. Ну і термін.
На вашу думку, яким має бути покарання за хабарництво в Україні?
Ой, я навіть не можу вам е, за що, щось відповідати. Я в такому шоці за це все, слухайте. Одні крадії, зараз воєнний стан, я, як всі люди говорять, треба якось садити, чи, чи в тюрму садити, чи розстріл робити. Так як люди всі кажуть.